Друзі, всім привіт, з вами я, Day.
And Jay. Що він зробив?
Це вже дев'ята серія Сутінкового світу. І це одна із найцікавіших серій, яка була у нас на каналі. Тому запасайся вкусняшками, погнали! Блін, не попав вообще, що там.
У минулій серії ми побідили боса Нагу.
Давай, давай! Ну да! Все, побідили цю нагу просто.
Ціліча.
Так, я підкушую сейчас.
Одне хп в нього.
Вже одне хп. Я тут бігаю, так от уворачуюсь, все отлично. Йоли-пали. Мене положило, положило, піднімай, піднімай, піднімай. А стріли по ньому. Отже, після перемоги Ліча
Вже збиралися перемагати гідру, але не тут було. Здається, нам потрібно було пройти лабіринт перед гідрою.
получаємо перли і получаємо скільки. Фух, друзі, ми прибули до лабіринта, то що слідуюча наша ступенька — це лабіринт. Тому, Джей, погнали його іслідуємо як можна більше. Ми якраз біля боса Гідри, так що наступний бос у нас буде, мабуть, Гідра. Подивимось по нашому карті. Фух, Джей, ти йдеш? Де ти є?
Так, іду до тебе.
Ага, ось ти. Так, тут треба обережно. Анка, можна це ламати? Ні, це ламати нельзя, то що лабіринт же тут так прикольно построєний, що нельзя ламати блоки, щоб чесно пройти лабіринт.
О, ну да, тут.
Так обережно так от спускаємося. Оп, ну коротше, неаккуратно спустився. Так, тут, до речі, темно, так що буде, мабуть, складно.
Ну ладно.
Опа, Анка, тут сундук знайшов.
А ну дай свій факел, у тебе є оцей, а мені дай факел.
А мене факела нема. <gasps> Ой, слиток із дерева, вафлі.
А, факел десь. О, у мене є факели.
Хто б'є? І фу, а хто це такий?
Мінотавр, ні, якийсь.
Мінотавр. Да, це як мінотавр. Тут є молоко. І уголь. Можеш факел зробити, ти можеш зараз факел зробити, у мене є уголь. Фу, Джей, ну пішли по цьому будемо клятому лабіринту щас.
Ух, та ми тут.
Ой-ой, диви. Скрині, скрині тут шукай, диви. О, йоли-пали, ТНТ, нагрудник із залізного. Я кірку знайшов. Ой-ой, тут знайшов это.
Класно.
Ой, паучок, паучок.
Ой, таких нових челіків. Отравили ці мене.
Оце, кстати, спуск вниз, мабуть. А ну-ка, це спуск вниз, мабуть. Я тут дивлюся, ще то є в скрині. Ой-ой, підірветься щас все нафіг. Тікай, тікай. Ай, ловушка яка, весь лут підірваний.
А ну що?
А де тут нижче ось. Можна спуститись.
А ну давай.
Да, тут прям нижче, і фа, ще нижче, прикинь. Там бедрок хоча б бачу, а тут можна ще нижче.
О, давай.
Так, я відхилюся і впаду зараз обережно.
Скільки хп сняло?
Ой-ой. Дуже мало, підожди, у мене тут жуки напали страшні.
Ну, давай, надіюсь, я тут. А, ну да, не.
Йоли-пали. О! Він мене взяв, диви! Боже, уйшов.
Вони огнем жмалять.
Це огняні жуки. Їх це таке названня їхнє, огняні жуки.
Ой, ти що?
Тут жука ще огняний.
Оцей, да. Ай-яй-яй. А він же ж.
Ух, я відхилюся трохи, моя їжі вже не так багато, в принципі. Ні, вафлі є. Мочи цього, блін, такий він. Ох, ладно.
Та боже, тікає, все.
Та що він сикливий, а в крису атакує, це капець, вообще вже на. Добре, пішли. Ой, тут два не Ой-ой.
Вони в стінку агряться.
Ой-ой-ой, багато, багато, багато. О, Гріботавр!
О!
Він тут, вже бачу його. Гриботавр. Де він, де? Ось, ось, ось він!
Це він.
А, він ось! Мочи, мочи, мочи!
А ти га, так він бот. Він бот просто.
Ні, він дуже багато урона, якщо розженеться, він дуже. Сьо, положили!
А, боже мой.
Боже. Після перемоги такого тяжкого боса ми не гаяли час, вирушили далі.
Топор на 10 минут.
До речі, да, це карта лабіринту. Предмет, за допомогою якого можна було б її скрафтити, був лише у боса. Щас, а ну-ка, мені цікаво, а в тебе є зажигалочка?
Немає.
Навороти так, щоб було. А, ні, в мене є, не надо. У мене є зажигалочка. Все, ну-ка, я бачу отак от. Отходь, отходь, отходь. Оп-оп-оп. Отлично, погнали. Так, далі по карті можемо ще даже.
Є в мене такі. Нам би цей ТНТ зберегти. О!
Ну, тут обійти, кстати, можна було, ну ладно.
Ё-моё. Не, кстати, тут.
Я знайшов вроді комнату, а ну-ка.
Де ти її? Тут.
А, подожди, ти там. Погнали за мною.
Ні, там була, там я там ходив, обходив.
А ну-ка, подожди. Ага, а, це просто грибна кімната.
Да. Я ж тут тільки що йшов.
Ой, щас ми з Джеєм будемо шукати цю комнату. Все, давай. Ай-яй-яй, ще одну став.
Ой, ну блін, хоч би хватило от мені ж все-таки тут, а.
Та ну зачем так фото ставиш? У нас по одному. Оп-оп-оп-оп. Ти там ще ну все нахер, блядь, підірвемо. Блядь, не буде що й охрана. Ай, все, всякий зірвало.
<laughs> Нафіг.
О, я упав.
От тут ще вище порозстроюся. Так, ну що тепер, в принципі, нам должна. Тепер можемо і гідру з тобою.
Ай. Да. А мені пару блоків не хватає, поможіть.
Да.
А, да, недалеко, да. Нам.
Так, а де мапа именно? Ага, така мапа, все отлично.
Так, давай, погнали.
Я откину режимчик, отак, оп. І туди так, оп.
Ух, ну я буду економніший, бо це затратно.
Ой, я в лаві. А все, да. Отлично. Давай, давай, бігом. Я бачу гідру. Гідру бачу, ребят. Надо лук. У мене є стак стріл і лук є. В тебе є? Там точно треба лук. У мене.
У мене і лук є.
А стріли є? Те.
Тоже є.
Ну все, супер.
А ну, ребята, дивіться ж, що це за гідра, ё-моё, ребята, яка вона величезна, я ось йду.
Давай. Нам величезна дивна три голови. Так, ну погнали тоді, зараз будемо. Все, бар'єра нема, значить, ми можемо приступити к цьому етапу.
Давай.
Опа, я попав по її на її снарядами. Так ти просто і не рядиш, на її снарядами.
А, понятненько.
Кігли пали. Або ближче під.
Ага, понятно, у мене такі снаряди ще. Опа.
Або в голову, в голову, стріляй, в голову її. Коли пасть закрита, то коли пасть закрита, да.
А, я понял, да-да, все це.
Хай, открывай будочку, давай, давай, гідра. Опа.
А ну да.
Не отак, отак. Опа. Так отак можна, отлично. Так давай.
Так, все, ребята.
Вона мене сейчас кушає. Вона мене. А!
Ой-ой-ой, ребята.
У мене 5 хп, все. Мені 1000 хп знесла вона мені.
Хіл, хіл, хіл. Ну да, гідра все-таки теж не така й ботинкова.
Надо ще в рот нам попасти. Я попав її снарядом один раз.
Ні, вона готова.
Йоли-пали, та ти що, мощна гідра? Бос не з слабих. Вблизь до неї лучше не підходити. Обережно, Джей будь, йоли-пали.
Нічого собі, як вона тут. О, проходить? Ні, все відбиває.
Коли пасть відкрита, її снарядом, короче, ну я так понял, легше. Давай, давай, будочку, будочку відкриваємо.
Ну, типа, да, а, ти не можеш. Опа, і отак от.
Отлично, попадай, отлично.
А, я понял, короче, именно в її снаряд надо попадати, возможно, стрілой.
А, я горю, тут жорстко жарко.
Ай-яй-яй.
О, я капець.
Можна їх і відбивати по-другому, а ну якщо топором отак підійти. А ні, вона.
Я можу снаряд використовувати защиты.
Ай-яй.
На просто в голову. О, мінус одна голова, мінус одна голова.
Отлично.
А в неї ще одна виросла, диви. О, в неї чотири голови.
В неї ще виросло.
В неї чотири голови, я всі стріли просрав свої. У мене стріл немає.
О, підбирай, підбирай. Вона відбиває. Ой, вона отталкувати ще хвостом вміє, нічого собі.
Да, вона мощна. По голові, по голові.
Оп. Оп.
Давай б'ємо її.
Оп, оп. Ну! Все, друзі, ми перемогли!
Да.
Туда!
Ух, якби.
Все, трофеї гідри, вогняна кров і м'ясо гідри.
Що тут інтересно?
Боже, будем з тобою лакомувати. М'ясо гідри, бери кров її, подивимося, що вона крафтиться. Просто, друзі, НК скринь даже цю заберу, мені ти що, крута скринь.
Давай.
А він топором дав, якщо топором, отлично. Все, друзі, дивіться, на це, якщо нас упало, воно вогняне, нам хана було б. Отака печера гідри тут, виходить, да, така була?
Ох, ну і гідру таку вбили.
Фух, ти що? Легенько, да, тогда смогли. Фух, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Ми передолали три ступені босів. Слідуюча серія жде ще багато пригод, ще більше екшена, епіка. Тому на цей раз ми будемо закінчувати. Всім дякую, що до кінця, всім удачі і всім пока-пока.
Пока-пока.